Стрічками думки заряд заплітаючи, долі питаючи, Бога благаючи, щоби надав сили вірити ждати, щоби оберігом підтримку надати, щоби слова і думки заплелися в здійснення мрій, і ті мрії збулися. Силою матері неньки природи, силою живи з такої нагоди, щоб зберегти життя воїна світла від всього того, що брудно та підло, ріже і коле, жбурляє, стріляє, того, що радості вмить позбавляє. Я привертаю увагу до діла тих, хто бере в руки Божую силу, янголів з неба, наставників світла, радо запрошую вас в моє житло, земних стихій правителів грізних, також гукаю до себе я завісно. Прошу підтримати вас, моє діло, щоб зберегти душу і тіло гідного воїна, батька і сина, щоб захищали груди і спину, ноги і руки, і вночі, і вденні, стрічки любові в браслеті сплетені, голову ж хай береже від уражень вогняний купол, та на серце ляже живою дивною в світлі наснаги, те, що врятує від голоду спраги, те, що від куль та загрози відверне, те, що додому скоріше поверне. Радо плетися, браслете мій вірний, вірю, що скоро весь світ стане мирний. Встали за нього в променях слави, воїнів світла, землі, неба, лави. Стрічка за стрічкою ладно плетися, вірою в світло, браслете світися. Знаю, що ти захистиш і закриєш, воїну шлях до домівки відкриєш, що допоможеш віру тримати, щоб було легше в надії чекати, щоби дружина, сестра, донька, мати мали можливість скоріш обійняти.